Шановні колеги, я людина нова, але от я тільки почав декілька днів вивішувати наше положення стосовно хворих людей. Список запрошених на засідання виконавчого комітету формується керуючими справами на підставі пропозицій посадових осіб, які готували питання на засіданні виконавчого комітету, про що доповідається міському голові. В засіданнях виконавчого комітету можуть брати участь без запрошення депутати Ірпінської міської ради, Київської обласної ради, народні депутати і запрошені. Ну, якщо ми приймемо річі, ви розумієте, ну це
Все інше всім закрито. Ми вже про це давно говоримо.
Короче, наступного разу отам має стояти варта і пускати ті, хто запрошені, і депутатів.
да, ну це, ви розумієте, оце я, да. І нам, і треба формувати
Того, що вислуховувати, скажімо так, на
Тех, кого касаются эти вопросы.
по суті.
свою адресу певні вислови,
100%.
Ігор Іванович.
Давайте або тоді змінювати, або
знаєте, в мене може не вистачити нервів.
Коля, або треба було всім за проголосувати, і хай далі йдуть оскаржують рішення.
дотримуватись. Да.
Дмитро Вікторович, дозвольте.
А наступного разу так і буде.
Все, до свидания.
Ні, так наступного разу може сюди прийти народ і вас
Я 30 секунд.
Богдан Емельянович.
отсюда викинуть через вікно.
Та я вам ще раз, от нащо ви
Шановні члени
Ви мені
зараз
виконавчого,
погрожуєте.
погрожуєте? Ну нащо ви погрожуєте?
пане Дмитро, якщо
А потому що ви ж починаєте казати оце. Ви ж це починаєте казати.
Ой-ой-ой.
якщо
Ну так можна з людьми.
Выводите его.
Шановні колеги, давайте хвилиночку.
якщо головний архітектор сам виступає і говорить, що так і так, і доказує, що потрібно це питання зняти, не було б ніяких скандалів і так далі. Спокійно.